Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас розпакування замовлення Livesta по другому каталогу. Невеличке замовлення, але думаю, що цікаве. По-перше, ви можете бачити ось такий каталог, це новенький, це третій. Ось в який період він діє. Так, ну, взагалі, я вже в інтернет-версії подивилася, тому, в принципі, цікавий огляд каталогу цього буде. Так, і тепер давайте подивимось саме замовлення. По-перше, в мене замовили фарби для волосся. Ось такі вони дві однакові. Це Max Deluxe, виробництво Туреччина. Відтінок 6,7, шоколадне кофе. Чи шоколадна кава. Кофе. Ось такі. Нічого сказати не можу, так як фарбу це в перший раз замовляю, і це не мені. Потім, як буде відгук клієнтів, з вами поділюся. Також замовили ось такі дві піни для гоління. Одна піна, напевно, ось оця, це звичайна для жорсткого волосся, чи це просто якось, ну, я не пам'ятаю, а одна саме для чутливої шкіри. Ця, що для чутливої шкіри, це я замовила чоловіку своєму, а інша це в мене замовили. Ну, вперше замовляю цю піну, також нічого сказати особливо не можу. Дуже багато гарних відгуків чула про ось цей крем із слизом равлика, чи муцином равлика, якщо правильніше. Такий ось він маленький. Чула, що дуже він гарно допомагає при розгладженні зморшок. Тому взяла, так як у мене є на лобі <laughs> зморшки, вони мене починають дратувати. Ну, це мімічні взагалі, але, можливо, цей слиз допоможе, тому взяла спробувати. По гарній акції було ось таке рідке мило. Це в нас недавно ці мила появилися в каталогах. Це О, так, а що це в нас за аромат? Зараз візьму накладну. Оксамитовий дотик. Таке мило. Це також взяла собі, це, ну, в запас нехай буде. Так, ага, що хотіла сказати, це мило по 37 гривень. Потім піни для гоління, взагалі вони йдуть по 139, а мені обійшлися по 101 гривня 47 копійок. Фарби для волосся, вони по 159, на них акція зараз. Так, а мені вийшли. Так, а тут за дві, ну, за дві я віддала 232 гривні 14 копійок. І крем із слизом равлика 159, я віддала 116. Ну, це кому цікаво ціни. Також по дуже гарній акції були знову зубні пасти, ось такі. Вже я такі в мене в використанні є зараз ось така відбілююча. І наступну хочу взяти ось таку здорові ясна, як ця закінчиться. Взяла, це в мене тут замовили. Отже, зараз. Угу. Отже, відбілюючих зубних паст я взяла дві. І ціни на них зараз скажу. Ага, вони по акції по 69 гривень, а мені вийшли по 55,20. Так, і ось такі здорові ясна, три штуки взяла, три пасти. Це в мене всі пасти на замовлення. У мене в запасах ось така саме є, як я і сказала, буду брати у використання зараз. Так, і ще я собі взяла ось такий тонік, чи якщо точніше, то заявлено, що це тонер, ні, тонік, все правильно, тонік для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута. Я хочу протестувати повністю цю серію. В мене вже є скраб, цей пілінг для обличчя, є Не пам'ятаю, гель. Так, гель для вмивання є. Оце ще замовила тонік. Він мені обійшовся. Так, тонік коштує 103, а, ні, тонік коштує 179, я віддала 130 67 копійок. І була акція, там відразу йшов на замовлення кешбек від суми. І я по кешбеку взяла собі ще з цієї ж серії ось таку маску. Це глибоко очищуюча грязьова маска з екстрактом рожевого грейпфрута. Взяла також. Тепер в мене майже все є. Залишилось до цієї серії ще докупити крем для обличчя і можна тестувати. Так, отже, це все. Ось таке в мене вийшло невеличке замовлення, але все таке цікаве і все потрібне. Тому пишіть, чим ви користувалися із цього всього, які у вас відгуки. Буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал і проявляти активність. Буде дуже-дуже приємно і важливо для мене. Отже, побачимось в наступних відео. Всім па-па!